Троє волинян постали перед судом за нібито зберігання і збут наркотиків. У фігурантів під час обшуків виявили особливо небезпечну речовину PVP у доволі великих розмірах. Тож звідки вона у них та що збиралися із цим робити, тепер розповідають у суді.
Обвинувачують у зберіганні та збуті наркотиків трьох ділків із Волині. За даними слідства, чоловіки з Луцького району організували такий собі наркобізнес, за який пізніше і постали перед Фемідою.
Триває судовий розгляд в кримінальному провадженні про вчинення трьома жителями Луцького району злочинів, пов'язаних із незаконним обігом психотропних речовин. дев'ятнадцятого січня цього року молодиків затримали із психотропом П В П у особливо великих розмірах. Нині двоє із них перебувають під вартою, один перебуває під заставою. Зауважу, що за вчинення такого злочину Кримінальним кодексом України передбачено покарання до дванадцяти років позбавлення волі, і прокурори роблять все, аби суд постановив справедливе рішення.
Як би там не було, вже десять місяців двоє чоловіків під вартою, а один вийшов під заставу. На черговому засіданні зібралися, аби дослідити письмові докази та вирішити питання щодо продовження запобіжного заходу. На думку прокурора, обвинуваченим і надалі краще бути під вартою, адже ризики доволі значні.
Ті ризики, котрі слугували при обранні та продовженні запобіжних заходів, вважаю, що не зменшились та продовжують існувати. Зокрема, це можливість переховуватись від суду, незаконно впливати на інших обвинувачених, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, чинити інше кримінальне правопорушення. Вважаю, що вказане свідчить на те, що такі ризики є обґрунтованими. Разом з тим, до затримання обвинувачені офіційно не працевлаштовані, були єдиним джерелом заробітку, було їхній злочинний промисел. Матеріалів кримінального провадження слідує, що протиправною діяльністю займалися упродовж тривалого часу. Крім того, особливу увагу слід приділити, вважаю, тому, що злочин вчинений групою осіб за попередньою змовою, тобто в співучасті, тому вважаю, що ризики є абсолютно обґрунтованими та відносно обвинувачених Марчука Дмитра Сергійовича та Косарука Василя Володимировича слід продовжити застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів.
Захисники, у свою чергу, просили суд клопотання не задовільняти. Мовляв, чим не варіант цілодобовий домашній арешт. Захисниця одного з обвинувачених навіть запевняла суд, що її підзахисний уже зробив для себе висновки та більше подібного не вчинятиме.
Мій клієнт, мій підзахисний, він не заслуговує сьогодні бути під вартою уже десять місяців, тому що двадцять першого січня цього року було обрано запобіжний захід, і він вже десять місяців як перебуває під вартою. Йому всього двадцять років, він раніше до кримінальної відповідальності не притягався, він раніше вживав е, психотропні речовини, він не заперечує, і на сьогоднішній день він, так як він каже, що він вже виправився, він їх не вживає, він зрозумів всю ситуацію, він зрозумів, що цим займатися не потрібно.
Попри усе озвучене, чоловіки й надалі лишаються під вартою. Запобіжний захід щодо двох фігурантів продовжили ще на два місяці, а засідання відклали за проханням сторони захисту. Зауважимо, що за такий злочин обвинуваченим загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Проте останнє слово за судом. Анна Рарух, Неля Прокопчук для новин на часі.